Нещодавно я взяв собі за правило робити перед кожним стрімом дві катки в аркаді, щоб розігрітися з топемкою зажим і зміньки, щоб якось швидкість реагування покращити. І хто буде сперечатися, що то неефективно, не сперечайтеся, тому що останні стріми показують, що це дійсно працює. І ця катка тому доказ, бляха, навіть не дивлячись на те, що ви мене в кінці почали засипати донатами, аби збити кібіаніматорів, я все одно показав гарний результат. І за це, будь ласка, поставте лайк, підпишіться на канал і напишіть коментар. Бажаю вам гарного перегляду. Хлопці, ну не бийте, ну я не місний, ну дійсно. Не бий! Тюрлюлюнь. Хо-хо-хо! Блять! Фу, як це гидко було щойно. Не якось. Фу, перепрошую. Я не очікував цієї двіжухи. Ох, їбать, як я Джон Вік. Пизда йому, дивіться. Ти думаєш, ти мене перестріляєш? Да, перестріляєш. Хаєшку тільки не кидай. Нам треба здати назад! Бо ми інакше не виживем. Йопересете, як я це зробив, як Джеймс Бонд. В свої найкращі.
Увага, увага!
Бачу.
Прибув донат на краю ред. Вуйко 50 гривень мая мала с вас угорает, когда вы в кофеварку приходите.
Мала, я так розумію, одна з барист. Та й що з мене угорати? Я розумію, з їблом не вдався, але чому сміятися, блін? Скажи, ну. Блять, я з таким хпшкою. Ні-ні-ні, я все-таки, блять, я не буду. Це саме, зараз я відповім на донати, дякую після цього. Мені треба аптеку залутати. І тоді ми вже будемо говорити про щось. Очеретом хата вкрита, на дверях пизда прибита. Такс.
Збочинка мяу 69 гривень. Привіт, золотко, як там стрім? Як справи? Цілую, обіймаю і стогну на вушко.
Не збуджуй мене, будь ласка, зараз під час стріма. Дякую, дуже сильно дякую. Хто там де стріляється? Стрім неймовірний. Все потужно, все.
Походу, в нього теж зі звуком біда.
Увага, увага! Прибув донат на край уретри. Лисе яйце 50 гривень, як казав мій дід, чеше яйце рукою, а за вухом ногою.
Лисе яйце — це дуже гарно. Хух, все-таки забрав, правда справдилась. Що це я роблю сьогодні? Я вам дійсно кажу, аркади розім'ятися і виходить все круто. Тут є сумнів, чи нікого немає, тому отако заходимо. Він тут з кимось файтився. Але чи він забрав його, не впевнений. Шистка. Хаєшки. Блять, сішку можна було б і залишити в цілому. <laughs> Лисе яйце гарно, реально гарно. Дуже вам дякую за донати. Я перепрошую, що не можу одразу відповідати, бо я фокусуюсь на грі. От. Зараз після катки зачитаю.
Дід, ты пидор, понял? Нахуй.
Поняв, чо ж ні? Що ж тут непонятного?
Нахуй.
Дроп бачу.
Мормул 500 гривень, бачу, не цікавий тобі челендж. Тому закриваємо його.
Та я цікавий, просто. Це саме не йде просто сьогодні з цього. Ти думаєш, ти самий фраєрок тут? Я думав, ти на одну катку і на дві, но, типу, вони завжди так беруться. Прям зараз летить дуже гарно так, тому хотілося б дати цього контенту. Давай на наступну катку я прям залечу з метою взяти, якщо хочеш. Дуже, дуже дякую, перепрошую просто. Глеб Sunrise. Мормол, дійсно, кутні не вибивай. Плюсани в чат, якщо хоч, я зроблю. Тут справа не в цьому, тут справа навіть без цього, поняв, без донатів зроблю. Просто я не знаю, я не викупив тоді, чи то. Опа. Чи то ти 10 каток давав? Чи 10 кілів, типа ліміт?
Ох, тут вже набігло народу, я 100% впевнений в цьому. Не можна, не можна на дроп зазіхати. Це жадність може погубити. Блять! Або ж тупість така, як завалюватись на ці кемпи. Вони, звичайно, високі, тим не менш їх утримати самому не можна. Вони досить великі, і сквадом прикол, закривати базару немає. Самому важко. Ой, блять. А ось тут було б гарно.
Увага, увага! Прибув донат на краю ретри. Торі 50 гривень. Що таке зворотній екзорцизм? Це коли диявол каже священнику вийти з тіла хлопчика.
Вже колись був, це дуже гарно, але це вже було мільйон разів, дійсно. Прочистимо зараз трубопровод. Все, нікого немає. І дверей теж, які б нас могли захистити.
Увага, увага! Прибув донат на краю ретри.
Дякую, дякую дуже сильно.
Рівний 123 гривні челендж на 500 гривень, відправ у лоббі п'ятьох пісюнів, але першого з них сковородкою, 2 мінус 3 спроби, бо треба спати, приймаєш.
Ох, блядь, сковорідкою ти шо? 5 чоловік. Мені 5 чоловік важко, а сковорідкою це взагалі я не вивезу, дійсно, я не вивезу, я б не хотів тебе даремно тримати.
Знову донат по уретрі летить. Анна Копійка 111 гривень. Пам'ятаю, коли вперше включив вебку, руки в тебе тремтіли і голос, а зараз такі впевнені і сексуальні вуса.
Да, момент є, бля, от. Анна, ти знаєш, як до мене підкатити яєчко? Я вже готовий перед тобою роздвинути пісюна.
Увага, увага! Прибув донат на краю ретри.
Секунду, я ж будинок тримаю, до мене вже підкралось мільйон...
Сашко 50 гривень просто так. Будь умнічкою, зірочка.
Дякую. Дуже крепко дякую. Опа. Стійте, стійте, стійте.
Увага, увага! Прибув донат на краю ретри.
Так, значить, там запам'ятав. Ви що, їбанулися? Зараз я на всі відповім після скатки.
Назар Максименко 50 гривень. Як казав мій дід, щастя, радості, утіхи, щоб ти хуєм бив горіхи.
Це неймовірне побажання, але я пам'ятаю, я колись заробляв, ну, типа, збирали горіхи влітку, і зимою я їх дробив молотком і продавав на базарі. Ну, типа, мамі давав, щоб вона продала, так як вона торгує. І я їбав в рот. Їх пальцями важко й молотком бити, а хуєм тим паче. У мене потім всі пальці чорні були, плюс проколяні, так що ні, моя головка треба для інших цілей. <laughs> Так що дякую за побажання, але забери свої слова назад, поки то ще не пізно. Бо зараз я тобі теж такого побажаю у ретрі, що це саме. Дякую. Дуже дякую. Так, один там сидить.
Мормул 300 гривень челендж на весь стрім. Треба 10 голів поставити з М24 або каряки. За кожен по 100 гривень.
О, стій, стій, стій. Добре, з наступної катки виконую. Ну, з М24, що пов'язано, я зможу вивести. Тут базару зеро, а от сковорідкою чоловіча я дійсно перепрошую, я відмовляюсь. Трошечки дали, налякали.
Увага, увага! Прибув донат на краю ретри. Вуйко 50 гривень, как раз после орехов можешь говорить, что у тебе хуй как у А.
<laughs> Ага, якщо він ще... Він і так не встає, а бляха. О, ще... Поблизу дроп. Не знаю, чи на нього спокушатись, дякую. Дуже дякую, падаю ротом на пісюн всім вам. І я певен, що туди вже хтось пішов. Тому нам краще Ой-ой-ой-ой-ой, прикольненько пішло, і там на горі підкрадався один. Сука!
Владислав 50 гривень, горіхи горіхами, але головне не молотком по хую. Пальчик в канальчик тобі. Вітаю, пане Роман.
Добрий вечір. Ну да, після того, як по пісюну молотком і ще й вітати...
Увага, увага! Прибув донат на краю ретри.
Блять, відстань велика для міньки з глушаком.
Таймофію 50 гривень менше ніж 3.
Дякую, дякую. Ви що, їбанулися? От завжди, коли в мене топ, ви любите мені отако зараз, блять, топ-10 буде. Я знаю ваш план. Сука, вам оце подобається, коли я отак кіпішую, як сучка? Мені треба того добрати. Але він далеко, я його не надамажу. Давай, підкрадайся, молодчик такий. Зараз буде на парашуті сюди летіти, так? Ні, дивіться, я помилився. Нам треба підкрастися йому в спинку. Фаза 5 вже немає. Куди діватися? <laughs> Сука.
Увага, увага! Прибув донат на краю ретри.
Треба було тачкою. Тут малоймовірно.
Руда фанера 50 гривень, увага! Увага! Оголошена повітряна тривога. Заховайте пісюни.
Бачу чувачка. Єбанутись.
Увага, увага! Прибув донат на краю ретри. 250 гривень, жду порчу.
Суки. У мене вже серце П-90, але я не буду брати. З чим почав, з тим і закінчу. Підари.
Остання путь, остання путь,
Сука, підари.
Їбать, донат прийшов.
остання я дорога.
Макс 69 гривень на топ-1.
Дякую, да, звичайно, дякую, але мені здається, що воно зараз мені навряд чи допоможе.
Увага, увага! Прибув донат на краю ретри.
Суки, ну не треба, ну будь ласка, блядь.
Лайт 50 гривень порча.
Єбать ви курви. Тихо. Блядь, помилився. Суки.
Остання путь, остання,
Їбать, донат прийшов.
остання я дорога.
Макс 69 гривень, демо всі на поруч.
Підари.
Увага, увага! Прибув донат на краю ретри. Руда Фанеоа 50 гривень, ти зараз ППП помреш.
Раз, блядь, в когось зуби кутні полетять. Єбать, блядь! Це шах... Бачу. Масхалат. Ось тут сидить.
Ще один є, я думав, це крайній! Єбать, блядь. Пригай, пригай, сука. Не! Курва. Ай, блядь. Я б хотів дуже сильно звинуватити вас, підарів, які. Ну, це було класно, базару немає, це я як їблан проїбався. Треба було лягти йому в голівоньку, просто зажати і все. Ах, блядь. Яка це друга катка поспіль топ-2 на такому цьому? Скільки дамага? 1000 онлайну, це рекорд на PUBG. Дякую вам. Ставте лайки, будь ласочка, скоро нові ігри полетять. Ну тако, дивіться, 10 вбивств, до 1000 шкоди не долетіло. Блять.